Ми помітили, що росіяни почали використовувати свою е, тактику, яку вони використовували до дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто вони е, сіють дискусію всередині українського суспільства руками наших же громадян. А якщо от під час великого вторгнення ми бачили, що вони назовні сюди нам доставляли свій інформаційний продукт, то зараз вони знову його створюють тут. І що ми з вами маємо? Безумовно, корупція – це не просто ганебне явище, а під час війни, це правильно президент говорить, це державна зрада, і це треба розуміти. І всі, хто, я зараз маю на увазі Т Ц К і оці ганебні випадки, безумовно, вони повинні бути притягнуті до відповідальності. Я сподіваюся, що правоохоронні органи звернуть увагу не тільки на тих, хто брав хабарі, але й на тих, хто їх давав, тому що кримінальна відповідальність передбачена для обох сторін. А натомість росіяни беруть цей привід, який, ну, ми його всі засудили. Правоохоронні органи працюють, голови Т Ц К там зняті, да, очільники. Але росіяни беруть це на озброєння і потім а, а, ну, нам сюди заносять свою дискусію. Ну, приміром, це вже мені ці питання ставили на зустрічах, бо я з представниками багатьох галузей зустрічаюся, як представник Міноборони. А як же я буду мобілізовуватись чи служити і захищати батьківщину, якщо у військкоматі сидить воєнком хабарник? Значить, я буду гинути, а він хабарник. От це ми з вами бачимо дуже спотворений і нелогічний наратив, тому що якщо є людина хабарник, вона повинна відбувати покарання. Тут немає взагалі дискусії, тут нема про що говорити. Але любов до батьківщини і захист свого дому, да, своєї держави, він ніяким чином не має причинно-наслідкових зв'язків з тими, хто вчиняє злочини. Вони вчиняють, але це твоя держава. І коли заноситься саме така дискусія, ну ми повинні просто не ковтати цей гачок. І е, я завжди наводжу приклад із тим, як ми любимо батьків своїх або своїх дітей. Це безумовна любов, а не тому, що щось десь хтось робить. Тому такі е, наративи ми повинні самі виявляти і не ставати розносчиками російських ІПСО.